26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за вершців Держстата. Це правда взагалі. Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але, будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поніло? а хто свій бізнес якийсь. От мені цікаво, це нам ну, домалювали якусь картинку. Гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо ну якісь дуже кардинальні зміни. Поняв в Харкові вообще 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент-хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас ніж на роботі фізичні. А, тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують, і ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі і мігрувати кинуть роботу і почекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням в Шепці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити. Ми платимо зарплату за це. Зрозуміло? Я просто дивлюсь, як це як змінюється, таке враження поняло, що е, світ хоче розділити на супербідних, супербагатих, а цей середній клас замінить роботами штучним інтелектом, ботами чого? Бо. Усі вийшли наушники зараз Apple AirPods, з перекладачем, знаєте. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай, ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже, Сергіо, це раніше ці перекладачі ми найбільше зарплатою гонорари отримували за те, що ми в животах перекладаємо, як суфлер. Це найбільше за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазину за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, Заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже, ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер зробити. Куча таксі замені вже в Європі, в Америці, роботами. АйТшники, по Якщо айтішник, то це значить у нього лімузин, парше, двохітажний дом. Це там у нього жінка з Голівуда якась. Ну, от таке було враження. Айтішник. Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється, що а, буквально декілька років назад іті це ще було супер, IT це ще вчитися треба. А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні ну самі знаємо ситуація ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. Слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, TikTok, от маркету агенцев вона була. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як. В фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять. Толком робочих місць немає, потім прокидайся кажуть, та твоя робота вже не така і потрібна, і вже він робот зам'яну у мене. Степан, робот-полісос, дивіться, Степан, вже мені борця не треба. Він полісос, він полимає, він капій кисує насамперед. Тільки в бренді різниця. І вже, все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Хоча така професія була, що в чуть що, -чу, в крайньому випадку ти йдеш на прибирання, і ти заробиш якісь гроші, ти, ти не пропадеш. а зараз що? І от це от небезпечно. А в онлайні купа напрямків. Поняли? Я вам за оцим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання і ефіри, і розкажу свій досвід, на чого можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти. А де ви дійсно можете гроші отримати? Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання. Бо проблема в тому, що. Не ясно, як тепер виживати далі, щоб не опинитися в цьому шарі знизу, який просто бідний, бо тебе викинули з шара, де ти вчився, намагався блін щось робив, а його взяли і замінили роботом штучними інтелектами. Чи знаєте, як вони кажуть, ми зробили робота, який замінить цю професію? А за цим, бо вони там гардяться, хлопають, хто який робот, а за цим роботом стоять мільйони людей, які остануться без роботи. Поняв це дуже насправді кроваво виглядає. І вам треба вже почати асиміліруватися в майбутнє, зрозуміти, що вся увага тут, в соціальних мережах. Тепер все продається тут, все відбувається тут в телефонах. Якщо ви зараз не освоїте, як вам працювати тут, якийсь напрямок собі не виберете, ну далі може бути дуже важко і прям, прям сліза може потекти. На жаль, ви це все самі розумієте, іначе ви не додивилися відео до цього моменту. Тому. Напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І 16-17, а до речі, будуть в ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер, До нього приходять і кажуть, Х'юстон, у нас проблема, треба допомогти в бізнесі. І він це людям допомагає. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки якісь готує, Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку, Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.